Красунечки, вітаємо вас! Ювелірний гурман знову з вами. Сьогодні дивимося прикраси з аметринами в самоцвітах, прикраси з гірським кришталем та з штучним султанітом. Каратні речі будуть. І перша каблучечка з аметрином в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ручна робота <clears throat> індійського майстра. Центральний шикарний аметрин, такий пудровий. Дивіться, дівчата, який в нього красивий відтіночок. Це пудровий аметринчик. В глухій закріпочці кругом розташовані хризоліти і цитрини. Розмір нашого аметринчику один і вісім на один і чотири міліметри. Додаткові камінчики, що розташовані по краєчкам, цитрини і хризоліти шість на чотири міліметри. Ось так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. Будь ласка, дивіться. Шикарна робота, подвоєна шинка. Висота каблучки три сантиметри два міліметри. Розмір її дев'ятнадцять і два, дві тисячі вісімсот гривень її вартість. Побігли далі. Наступна прикраса – підвіска з пудровим аметрином в огранюванні трильянт, в хризолітах та в топазах. Трильянтик теж взятий в глуху закріпочку. Хризолітики і топазики тримаються крапанами. Розмір трильянтику один і сім на один і сім міліметрів. Додаткові камінчики хризоліти і топази шість на чотири міліметри. Ось так виглядає підвісочка з внутрішньої сторони, будь ласка. Висота підвісної частинки три сантиметри і разом з бейлом висота підвіски чотири сантиметри, дві тисячі шістсот гривень. Краса. Наступна шикарна підвіска, дівчата, з пудрового аметрину в центрі, в огранюванні маркіз.
Взятий в самоцвіти. Самоцвіти тут, дівчата, камера ярчить гранати. Тут гранат, скоріш за все, як от особливо оці два камінчика, схоже, що це родоліти, гранати-родоліти. От, камера їх ярчить. Насправді вони в житті більш темніші. <clears throat> Шикарна річ, королівська прикраса, маркіз в глухій закріпочці, три сантиметри два міліметри у висоту і один сантиметр один міліметр в ширину. Додаткові камінчики шість на чотири міліметри – це хризоліти, цитрини і топази, і кругленькі гранатики діаметром чотири міліметри. Підвісна частинка п'ять сантиметрів. Висота разом з бейлом, дівчата, шість сантиметрів. Шикарна просто річ. Вона в житті більш м, така м, красива, ніж на камеру. Щось на камеру вона не така. Ось бачите, дівчата, як вона виглядає з цієї сторони, що вам буде до тіла. три тисячі гривень її вартість. Побігли далі. І продовжуємо маркізову тему. Гарнітур з гірського кришталя у формі маркіз, огранювання бріолет. Камінчики тут однакові, що в сережках, що в каблучці. І мають розмір три сантиметри у висоту, один і два сантиметри в ширину. Вага однієї сережки шість грам. Сережечки із зворотньої сторони, застібочка з завишенням. Із зворотньої сторони камінчики теж мають огранювання бріолет. Каблучечка із зворотньої сторони, все як завжди, подвоєна шинка. Розмір каблучки вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість гарнітуру. І сюди я б могла вам запропонувати ось таку підвісочку. От дивіться, дівчата. Цілком ця підвісочка може скласти сюди шикарний сет до цього гарнітурчику. Давайте її роздивимося. Незвична така форма у нашого гірського кришталика, наче кришталевий дзвіночок. Огранювання тут шахматне.
Ну, таке трошки як прямокутничками, ну, скоріш за все, як шахматне. Розмір нашого кришталику у висоту три сантиметри два міліметри і у ширину два сантиметри. Немаленький такий кришталик. Вигляд підвісочки з внутрішньої сторони, що буде вам до тіла. Висота підвісочки разом із бейлом чотири з половиною сантиметри, одна тисяча шістсот сорок гривень її вартість. Шикарний султанітовий гарнітур із штучними султанітами у формі таких восьмигранничків, я б сказала, видовжених. Ось такий красень. І це один із кольорів, який має цей прекрасний камінь загадковий. Обожнюю штучні султаніти, тому що вони кардинально міняють свій колір при різному освітленні. Коньячний колір ви вже бачили. Тепер він може стати ось таким зеленим, шикарним зеленим красенем, красенем. От. Тепер, так, дівчата, секундочку. Ось це змішане освітлення. Ось бачите, він такий тут зелений з помаранчевими сполохами. І зараз вам продемонструю цей гарнітурчик на денному освітленні. Дівчата, вигляд цього гарнітуру при денному освітленні. Ось такі камінці. Отак вони кардинально міняють колір. Диво ці штучні султаніти. Шикарна краса. Розмір наших султанітиків, що в сережках, що в каблучці, три сантиметри у висоту і півтора сантиметри, один і п'ять в ширину. Сережечки з внутрішньої сторони, застібочки з завишенням. Вага однієї сережки дев'ять і п'ять грам. Каблучка зсередини, подвоєна шинка. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Сережечки тут при вушку. Ну, класний, класний такий гарнітурчик, рід-, рідкісний, е, вид огранювання. три тисячі двісті сорок гривень вартість гарнітуру.
І крайня на сьогодні прикраса із штучним султанітом, шикарна підвіска, каратна, з рідкісним огранюванням у вигляді сот, такі наче бджолині соти. Ось так підвісочка виглядає з внутрішньої сторони. Будь ласка. Такою зеленою вона може бути. Височенний такий кристал. Так, при змішаному освітленні. Так, секундочку. Ну, ось при змішаному освітленні тут більше, наче помаранчево-червоних таких сполохів, а зеленого трошечки. Ну, це може за рахунок того, що камінчик тут, бачите, високий, високий, сам кристал високий. Тому він такий більш насичений.
Ось підвісочка на денному освітленні, дівчата. Дивіться. Я зараз на балконі, та тут ще немає сонечка. От, і дивіться, як вона виглядає шикарно. Ну, це колекціонна річ завдяки е, її каратності, завдяки такому рідкісному огранюванню. От. Шикарна просто річ.
Висота нашого султаніту в підвісці три сантиметри вісім міліметрів і ширина два сантиметри чотири міліметри. Висота підвіски разом із бейлом, бачите, вушко тут широченьке, п'ять сантиметрів, три тисячі сімсот гривень її вартість. Такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Розглядайте, визначайтесь стосовно придбання. Пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР за номером телефону, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, лайки, коментарі, підписки. Хто не підписався, дівчата, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами кожен раз цікаво. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па, сонечка!